Вітаємо, шановні глядачі нового відліку. Сьогоднішній наш гість опинився тут поруч зі мною, хоч і віртуально, саме тому, що ви найбільше хотіли, щоб ми поспілкувалися з Віталієм Портніковим, журналістом, публіцистом, і підбили з ним, так би мовити, підсумки 2025 року. Отже, пане Віталію, я вас дуже радий бачити.
Вітаю.
Що для вас стало головними підсумками цього року?
Я, чесно кажучи, не підбиваю календарних підсумків. Для мене головне, що Україна продовжує боротися.
Але от знаєте, от тоді я про себе розповім. Якщо б мене зараз запитали це, я би сказав, що в мене відчуття незавершеності багатьох процесів. В першу чергу, це мирний трек, так би мовити, да? Це політична криза всередині України, яка теж почалася і, напевно, вже перетягується в наступний рік. І розмови про вибори, які почалися наприкінці року. От давайте про ці три моменти поговоримо тоді з вами. Будемо розбирати три мої головні враження від цього року. Переговорний трек. Чи є шанси України?
Вони у вас віртуальні, пане Андрію. Немає ніякого перемирного процесу, немає ніякої політичної кризи і немає ніяких виборів.
А що є?
Є війна. Те ж саме, що було в 2024 році, що може бути в 2026.
Ніби вийшли на якийсь рамковий документ. Що це може бути?
А яке це має значення, пане Андрію? Якщо ми що з американцями воюємо, що ми з ними щось узгоджуємо?
Ну, як яке? Чому тоді це відбувається?
Ну, тому що є там президент Сполучених Штатів, який вважає, що він зможе завершити цю війну або просто імітує діяльність щодо завершення цієї війни. Це ж ми ж з вами говоримо про реальні якісь підсумки, про те, що реально визначає життя людей, а не про те, що там відбувається в кабінетах. Це відбувається, тому що Зеленський не хоче сваритися з Трампом, і ми з вами не хочемо. Ми хочемо, щоб він дипломатично утримував Трампа, ну, в певній, я би сказав, рівновазі, щоб ми продовжували отримати розвідувальну інформацію від американців, щоб ми продовжували отримувати хоча б ту зброю, яку американці продають. Те, що вони цього року перестали нам допомагати зі зброєю, це ганьба для Америки, але тим не менш вони продають зброю. І ми, звичайно, хотіли зберегти, як і будь-яка інша країна європейська, хороші стосунки з Америкою, принаймні там дожити до 2029 року, як всі зараз думають.
Тобто відбувається по факту такий театр. Тобто фактично відбувається така вистава, театр навколо Дональда Трампа, в якому якусь п'єсу грає Володимир Зеленський, українська делегація, щось грає російський президент, його переговорники, правильно?
Ну, звичайно, саме це і відбувається.
Чому Путін грає в цю гру? Чому Україна, зрозуміло, ми так чи інакше залежимо від Сполучених Штатів. Навіщо це Путіну? Ніби в нього все добре. От знову ж таки, якщо повернутися до підсумків року, Путін їх підбиває зазвичай під час прямої лінії, він 4 години спілкувався з журналістами, не тільки з журналістами, і так виглядає, що в нього все добре. Навіщо він грає в цю гру перед Дональдом Трампом? Навіщо він імітує, що він готовий до мирного процесу?
Навіть якщо б у нього все було ідеально, він все одно не хотів би ніяких нових санкцій, ніякого тиску на Росію. Я не думаю, що у нього все добре, пане Андрію, але навіть за цих умов, якщо ти можеш щось розіграти, що зменшує тиск на тебе, ти це робиш, це будь-який компетентний політик робить.
Він досягає своєї мети?
Не сказав би, що повністю. Тому що санкції проти Роснефті і Лукойла діють. А якраз цей викид так званого мирного плану почався, коли мали імплементувати ці санкції. Ну і, як ви знаєте, в цій ситуації також Україна отримала гроші від Європейського Союзу. Це теж абсолютно важлива річ, але Путін разом із цим домігся того, щоб ці його активи не були нам передані. Це теж важливий момент.
До речі, один з аргументів, чому не були передані ці гроші, це те, що фактично прем'єру Бельгії персонально погрожували. Як вважаєте, це Путіна?
А ні, ну перестаньте.
Чи...
Ну, слухайте, ну звідки таке уявлення про політику? Ці гроші не були передані, тому що Трамп попереджав європейців, що якщо вони передадуть ці гроші, вони таким чином торпедують його мирний план. А європейці не хочуть бути крайніми, що він потім сказав, а знаєте, чому ми не домовились? Тому що ви віддали російські гроші. А ці гроші можна було віддати без всякого прем'єра Бельгії, їх можна було кваліфікованою більшістю європейських голосів віддати. Там не було ніяких проблем з цим.
Ну, до речі, це ж пункт плану з 28, здається, пунктів, да, який з'явився від Сполучених Штатів вже майже місяць тому. Там була мова про те, що частка цих грошей перейде до Сполучених Штатів, вони зможуть до них отримати доступ. Це теж така вдала гра Путіна по факту.
Або це Віткофф з Кушнером таке собі вигадали, щоб якісь гроші заробити. Ми ж не знаємо, що у цих людей в головах. А це теж не має ніякого значення, що вони там собі, як вони між собою ділять російські гроші, які знаходяться в європейському депозитарії. Це просто я не коментую такі речі, тому що вони поза кордонами здорового глузду. А я намагаюся бути в кордонах здорового глузду.
От, менш з тим, все ж таки, ви сказали, що жодних гарантій безпеки не буде. Але давайте
Я сказав вам, що немає значення, будуть гарантії безпеки чи ні. Ну ви мене не чуєте, немов, пане Андрій. Я сказав, що немає значення, будуть гарантії безпеки чи ні, тому що для того, щоб були гарантії безпеки, треба, щоб Росія хотіла завершити війну.
поясніть.
Всі гарантії безпеки даються тоді, коли буде закінчено війну.
Тобто, щоб після умовного перемир'я не було третього вторгнення Росії.
Ні, не перемир'я, ніякого перемир'я взагалі не обговорюється після підписання мирної угоди. Ніхто не говорить про перемир'я. Тема перемир'я зникла з порядку денного після Анкоріджа, після мирної угоди. Ми обговорюємо гарантії безпеки Україні після того, як буде підписана мирна угода, при тому, що шансів підписати мирну угоду нуль. Тому що росіяни абсолютно цим не займаються, як ви бачите.
Ну, тобто, поки що все виглядає таким чином, що Росія стратегічно виграє. Сполучені Штати за цей рік повністю перейшли в таку роль посередника, правильно? Ніхто вже не говорить про мир, про перемир'я навіть. Тобто повна стратегічна зараз перемога Російської Федерації. Єдине, що так діють санкції.
Чому ви її називаєте стратегічною? Може, це тактична перемога? А може, це і не перемога зовсім, тому що росіяни продовжують залишатися під тиском, тому що тиск на них посилюється, тому що ми вже б'ємо по їхніх танкерах навіть в міжнародних водах. Так що тут по-різному все. То з одного боку так, вони продовжують псевдомирний процес, американці вже не є такими очевидними помічниками України, як були раніше, а з іншого боку, американці продовжують надавати нам розвідувальну інформацію, в тому числі і по тих самих танкерах продають зброю. Так що, а що було б інакше, мені хотілося б дізнатися.
Ну, добре.
От була б адміністрація більш прихильна до України, ну, можливо, вона нам дала б більше грошей, більше зброї. Ну, і це невідомо, тому наскільки вони були б готові до цього. Так що я не бачу поки що нічого такого, щоб не вписувалося в логіку воєнного процесу.
Ну, те, що не вписується в логіку воєнного процесу, це розмова про вибори під час війни. Теж це в останній місяць почалося з подачі Дональда Трампа, і дуже дивно, що Володимир Зеленський схвально, нібито схвально до цієї ідеї поставився, доручив парламенту розробляти, ну не доручив, а попросив депутатів розробляти відповідний законопроект. Зараз створена робоча група. Ви кажете, що виборів не буде, а процес йде.
Ну, і багато процесів іде, чому ми маємо звертати на них увагу. Вибори можуть бути, якщо буде забезпечено безпеку. Виборів ніяких не буде. І Зеленський просто це говорить, щоб знову-таки, щоб заспокоїти Трампа. Ми не маємо брати участь в якихось таких виставах, тому що Зеленський все робить правильно. Він говорить Трампу, ми проведемо вибори, от, будь ласка, закон підпишемо, розробимо, тільки забезпечте безпеку. І Трамп, як ви бачите, взагалі перестав говорити про вибори. Це Зеленський про них тепер говорить.
А чому він говорить про це?
Трамп, тому що він знає, що він не може забезпечити безпеку.
Чому президент України?
Ви ж не вважаєте, що він божевільний? Він балакун, але не божевільний. Він точно знає, чого він може, чого він не може. Коли він зрозуміє, що він пошиється в дурні, він замовкає. Трамп не з тих людей, які хочуть шитися в дурні, як ви розумієте. Він хоче, щоб у нього все було велично і прекрасно. А величних, прекрасних українських виборів без домовленості з Путіним провести не можна, значить, все забуло. І що у вас там була третя політична криза?
Так.
Політичної кризи теж немає, тому що політична криза може бути вирішена тільки шляхом електорального процесу. А у нас немає електорального процесу. Яка ж це політика? Це не політика. Це може криза довіри суспільства до влади, однак остання соціологія цього не показує. Так, щоб ми говорили про кризу якусь.
У нас є криза ефективності управління державою, але вона у нас відбувається з 2019 року, з моменту, коли президентом України став Володимир Зеленський, а в парламент прийшла більшість партії «Слуга народу». Почалася криза управління державою, але вона не 2025 року новина. Це новина останніх 6 років. І стільки, скільки буде це управління продовжуватися, стільки буде, якщо не буде створено якусь уряду національної єдності, скільки буде продовжуватися криза управління державою.
Як ви вважаєте, уряд національної єдності здатний покращити якість управління в країні?
Якість управління здатні покращити компетентні люди, які не будуть залежати від клерків з Офісу президента і від бажань самого очільника держави. Тому що конституційно Україна керується парламентською більшістю, яка створює уряд. І відповідає за цей уряд. А у нас з вами суцільна безвідповідальність, тому що парламентарі ні за що не відповідають. Уряд, як ви знаєте, попередній уряд скільки років працював, навіть програму діяльності не представив. Так і ушов, пішов без програми. Ну, про що ми тоді говоримо? Та що це не питання навіть національної єдності, розумієте, як такої. Це те, що можна називати урядом національного порятунку, урядом ефективності, як завгодно. Тому що всі кажуть, ось Велика Британія не проводила виборів під час війни. Звичайно, не проводила. Так там була більшість і меншість в одному уряді. Вони шукали ефективності. Ніхто не думав, а що буде після виборів, тому що всі після війни, тому що всі і так знали, що буде після війни. Той, хто керує державою, програє вибори після війни. Теж мені велика новина політична. Не для цього ж люди працюють в уряді.
Ну, дивіться, от, до речі, теж два місяці тому, точніше в листопаді, депутат від «Слуги народу» Микита Потураєв якраз під час кризи з плівками Міндіча і початком відставок в уряді почав говорити про те, що фактично нам потрібний новий уряд, в який мають увійти інші політичні сили. Цей процес може продовжитися в 26-му році? Чи зацікавлена в цьому правляча влада?
Процесу ніякого немає. Микита виступив такою ідеєю, я так розумію, що президент Зеленський був більш переконливий для більшості депутатів «Слуга народу», ніж Микита і для самого Микити. Це логічно, тому що він неформальний лідер їхньої політичної сили.
Тобто цей процес фактично «Слуга народу», Володимир Зеленський не бачать як перспективний.
Я думаю, що ми не можемо говорити про «Слугу народу», ми можемо говорити про Володимира Зеленського. Він абсолютно інакше уявляє управління державою. І він людина, якій 73% українців довірили це управління так, як він його бачить.
Як вважаєте, чи при якомусь тиску громадськості можлива ситуація, коли в 26-му році ми отримаємо те, що було в Британії, коли опозиція буде представлена в уряді?
Я не бачу поки що підстав для тиску громадськості, підстав для того, що президент на цей тиск зважав.
Але дивіться, зараз в нього фактично немає керівника Офісу президента. Загалом, після відставки Єрмака щось змінилося? От ви бачите якісь зміни?
Не бачу, тому що я взагалі не вважав, що якісь серйозні проблеми в країні пов'язані з прізвищем керівника Офісу президента. Я завжди казав, що керівник Офісу президента просто людина, яка ефективно виконує доручення президента. А країною керує не керівник Офісу, керівник керує президент. Якщо немає значення, є керівник Офісу чи немає. Президент призначив людину, якій він довіряв виконання своїх доручень, керівником Офісу. Міг би на будь-яку іншу посаду його призначити. І він би там це робив. Ну, зараз немає керівника Офісу, але може заступник керівника виконувати такі доручення. Яке це має значення? Це канцелярія.
Ну, от ми...
Але ми з вами маємо чітко бути впевнені, що державою з 2019 року одноосібно і безроздільно керує президент Володимир Зеленський, якому це довірив український народ, а не якісь там клерки, яких він призначає. Забудьте про них.
А от знаєте, ми бачимо під час ток-шоу «Новий відлік», наскільки змінюється позиція і риторика окремих народних депутатів, в тому числі від «Слуги народу». Насправді, значно більше з них з часом, от якщо порівняти початок року і кінець року, стають критичними і до президента, і до влади. І таке враження, що в лавах монокоаліції фактично йде таке центробіжні процеси, йдуть такі центробіжні процеси, які можуть завершитися фактично розвалом цієї коаліції. Це можливо?
Можливо. Це ж люди без якихось певних політичних поглядів. Вони прийшли до парламенту, тому що вважали, що там медом намазано. Чому вони взагалі не усвідомлювали, що вони обираються в парламент воюючої країни, яка в будь-який момент може потрапити в таку халепу? Ну, це йде. Якщо б вони уявляли, вони б і не пішли. Люди, які уявляли, так вони і не пішли. Пішли або люди, які б мали там політичні амбіції, державницькі якісь настановки там з реальних політичних сил, або от люди, які нічого не розуміли, що на них чекає з цієї спішно створеної політичної сили. То, звичайно, вони зараз, коли меда немає, олії немає, масла немає, нічого немає, вони стають критичними, тому що вони не цього чекали в своєму житті. Ну, можна їм поспівчувати. Але з іншого боку, можна зрадіти, що вони продовжують виконувати свої обов'язки, тому що деякі їхні колеги просто кудись зникли.
Поїхали кудись. Але повторю питання, чи може це призвести до того, що розвалиться монокоаліція і будуть створені нові політичні сили, і врешті-решт це дійсно може призвести до змін в уряді, коли опозиція прийде керувати, в тому числі якимись окремими міністерствами?
Можливо, я не знаю. Це треба подивитися, з ким тоді вони будуть шукати взаємодії. Вони і так голосують з різними депутатськими групами вже давно. Ну, будуть вони цим групам запропонують якісь там посади на потоках міністра чи заступника міністра, і на цьому все закінчиться. Невідомо, скільки з них буде пов'язано з ерозією. Я, чесно кажучи, теж про це мало думаю.
Віталію, знаєте, от ви розбили майже всі мої тези про важливість цього року. Но те, що точно залишається, це українці, їх здатність триматися, здатність чинити опір. Ви теж, як і я, журналіст, спілкуєтеся з багатьма людьми, ходите по вулицях. Ви бачите якісь зміни, які можуть, не знаю, свідчити про те, що українці вже не можуть триматися. Щось треба змінювати для того, щоб надихнути наш народ, нашу націю продовжувати чинити опір Росії.
А я не розумію, що таке надихнути. Я завжди людям кажу дуже просту річ. Якщо ви втомитеся, держава зникне, вас або виженуть, або вб'ють. Або будете тут жити громадянами Росії. Ну, от і вся ціна цієї втоми. Я вже не кажу про те, що люди, які знаходяться в тилу, все ж таки якось інакше втомлюються, ніж люди, які на фронті, правда?
100%.
Так що, розумієте, багато ж хто собі вигадує: ой, ми втомилися, треба підписати мир, треба підписати будь-що. Ніхто з вами нічого підписувати не збирається. Ви просто провінція бунтівна, яку потрібно загнати в стойло і очистити від нелояльного населення. Причому за ці роки можна сказати, що ми всі здали іспит на нелояльність. Якщо в 2022 році, і, напевно, я скажу неприємно для багатьох звичайних людей річ, вийшов би путінський бліцкріг, все завершилося б тільки, що вбили би і розстріляли би там, чи вигнали б кілька тисяч активістів по списках, які були, пам'ятаєте, як вбивали активістів в Ізюмі, як вбивали і виганяли активістів в Херсоні, пам'ятаєте? Дитячих письменників навіть. А всі так звані прості люди, з російської точки зору, залишились голосувати за Медведчука. Ну і потім працювати на підприємствах нової Росії, до якої більшу частину території України приєднали, служити в російській армії або в українській армії на тій частині території, яку б нам би залишили для маріонеткового уряду. І спокійно разом з росіянами воювати там за нові землі. А оскільки українці показали абсолютно інший характер, то тепер абсолютно очевидно в Кремлі, що це все здебільшого нелояльне населення. Ви бачите, що фільтрують навіть нещасних людей, які в селі Сумському захопили. Як хамасівці мешканців ізраїльських кібуців.
Навіть з дітьми.
Бачите? Практично таке ж саме ставлення. Так же раніше не було, правда? Тому що українці для росіян тепер як євреї для терористів з Гази. От така неприємність відбулася з усіма нами. Так що втомитесь, ну, дізнаєтеся про долю мешканців ізраїльських кібуців. Не хочете дізнаватися про долю мешканців ізраїльських кібуців? Або навіщо так далеко їхати? Про долю Бучі. Не хочете лежати у урвище з простріляною головою, значить доведеться якось виживати, боротися. Стільки, скільки це буде потрібно. В 20-х, а може в 30-х роках цього сторіччя. І нічого хорошого в цьому немає. Якщо думаєте, що це такий новорічний тост, ні. Я прекрасно розумію, що людям неприємно думати, що їхньою долею безроздільно є війна. Але це об'єктивна істина їхнього існування, тому що головною задачею української держави було якраз не допустити великої війни з Росією, розуміти небезпеку. Цей іспит зданий погано. І тепер ми в процесі, який практично неможливо зупинити швидко. Але будемо сподіватися, що російська економіка, і дякуючи західним санкціям, і дякуючи нашим ударам по російській економіці, не витримає в найближчі роки, і у нас з'явиться можливість побачити тунель, в якому, зрештою, з'явиться світло.
Пане Віталію, я вам дуже дякую.